Там, я думаю, що совдеповський підхід, що от не справляється або щось не вдається, і один генерал дзвонить іншому, так іди сам розбирайся, бо погони покладеш. І він летить на білому коні туди, щоб повести за собою або погнати вперед своїх військових. Десь отак виглядає. З іншого боку, якщо от від однієї версії іншої відійти, дуже гарно, що його нема. Тому що задача української армії зараз зробити наступне, тому що росіяни трошки перебудувалися з початку війни і напрацювали дуже багато механізмів, навіть для середньої ланки керівництва, щоб, ну, алгоритм, як що робити. І в нас головне, як на мене зараз, ну це я не свою думку, а військових експертів, це зруйнувати логістику і зруйнувати керованість армії. І вбивство такого, ні, не вбивство, вбивство це не те слово, знищення керівників, як, як на кшталт цього, да? Це правильно, це про те, що б'ється по мізках армії.